Вітаю! Сьогодні покажу вам, як зробити фотозону з повітряних кульок в блакитно-білих кольорах на чотири роки. Приємного перегляду! Ось так виглядає зона навколо нашого вікна. Штори з кольоровими квадратиками я розвернула на зворотню сторону. Вони там білі, будуть фоном для нашої святкової композиції. Зелені гардини ми зняли, буду вішати білі з синіми візерунками.
Є у мене ось така гардина, треба привести її до ладу, вона дуже широка, тому я з однієї хочу зробити дві.
По висоті вона довга, тому зверху буду закочувати ось так. А кріпленням до карнизу будуть смужки. Потім просто протягнемо штангу карнизу через них. Перед початком роботи я випрала та випрасувала тканину. Завернула вверх та фіксую на булавки.
Отже, у нас сто дев'яносто, треба зробити дві складки, щоб вирівняти нашу довжину, яка йде по карнізу.
Після того, як зафіксувала тканину, чіпляю смужки. Потім все фіксую нитками. Та прошила на швейній машинці. Ось такий в мене результат. Тепер вішаємо гардини на карниз. Приїхали до мене кульки. Все у блакитних та синіх кольорах. Також тут є сірий та білий. Ось тут у мене візитка магазину та подарункова кулька. А, до речі, замовляла цей набір ще в минулому році, але так склалося, що відео виходить тільки зараз, тобто в цьому році вже буде інша фотозона. Кулька цифра фольгована та маленькі для її стійки, а також прапорці з написом «З днем народження».
Тут у мене спеціальне кріплення для кульок, але в цей раз воно нам не знадобиться. Також у мене тут є ось такі прикольні фольговані кульки-машинки, теж надуємо їх, буде класно з ними фоткатися. Або, може, теж почепимо на фотозону, ну, подивимося.
Надуваємо кульки за допомогою ручного насосу. Чіпляю нитку та збираю кульки у букетики. Мені знадобилося три таких пучки кульок. На більш міцній мотузці цепляємо пучки до карнизу. Центральний пучок самий вищий і лівий та правий на половину висоти стіни. Тепер збираю фольговану кульку цифру чотири. Вона йде в комплекті з маленькими кульками. І ось так вона стоїть. Але зрештою ми вирішили її теж підчепити на карниз. Завершальним етапом є напис з днем народження. І наша святкова фотозона готова. Підтримайте вподобайкою, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, побачимося у наступних відео. До побачення!